Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року рішенням Донецького голови облдержадміністрації було встановлено розмір одноразової матеріальної допомоги родинам переселенців. Згідно з новим порядком, кожен громадянин, який постраждав у ході проведення АТО, має право на отримання разової допомоги у розмірі тисяча гривень. При цьому пріоритетним правом на отримання допомоги користуються самотні батьки, ті, хто самостійно виховує дитину або дітей, інваліди, сім'ї з дітьми, сім'ї або особи, які втратили майно. Все, що потрібно для отримання матеріальної допомоги – заява від громадянина до органу місцевого самоврядування за місцем тимчасового перебування. Поряд із заявою слід надати копії першої та другої сторінок паспорта, а також ідентифікаційного номеру. У Слов'янську та районі були складені списки претендентів на цю виплату. Згідно з попередніх даних, як було зазначено на засіданні профільної комісії Слов'янського виконавчого комітету, першими виплати отримають люди, які мають неповнолітніх дітей та сім'ї з інвалідами. Для всіх категорій, що мають право на виплати, був створений спеціальний бланк, на основі якого були зроблені заяви на матеріальну допомогу.
Вот сумма пришла, пришла всего сто шестнадцать тысяч. сто шестнадцать тысяч, и они от- отобрали от первоочередников, опять-таки, у которых семьи с детьми, вот у нас получилось семьдесят четыре человека, из них четырнадцать инвалидов, тридцать один человек семьи с детьми, это опять-таки, где имеются какие-то разрушения, не просто, это внеочередники. И двадцать девять это те, которые тра- утратили жилье, которые имеют какие-то разрушения. Всего на сто шестнадцать тысяч. Эта сумма небольшая для того, чтобы покрыть то, что мы напринимали. И было письмо второго декабря о том, что области, о том, что э, комиссию, действия комиссии при- приостановить в связи с отсутствием финансирования.
Отже, на даному етапі робота призупинена у зв'язку з відсутністю фінансування. Також тимчасово припинений прийом документів. Як довго триватиме перерва у виплатах, місцеві спеціалісти поки сказати не можуть. Все залежатиме від фінансування.